Всім привіт! Мене звати Анна і я фінансовий аналітик в декреті. У мене троє дітей, старшому з яких п'ять років, а молодшій п'ять місяців. І я вирішила змінити професію. Трошки розповім про себе. Я закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю міжнародна економіка і потім майже три роки працювала аудитором в одній з компаній Великої четвірки. Потім я змінила місце роботи на моє поточне і майже шість років пропрацювала там фінансовим аналітиком, звичайно, з перервами на декрет. І ось зараз, вже деякий час, я думаю, чим би я таким могла займатися для того, щоб поєднувати материнство, отримання фінансової винагороди, розвиток, зацікавленість, користь своїй родині, користь людям. І я вирішила змінити професію. Це дуже мене будоражить. Я е, сама навіть не вірю, що я дозволила собі це думати і взагалі дозволила собі це рішення. Тому що я думала, що якщо я вивчилася в університеті, якщо я вже попрацювала, я не можу просто запакувати цей багаж <laughs> знань, досвіду і просто його відставити на поличку. Але ні, я можу, і в мене від цього дуже багато натхнення. Отже, ще поки я працювала, я проходила різні курси. Це були курси з товарки, <laughs> з інвестування, а також курси по нутриціології. Тут привіт, ер ха пе, порушення харчової поведінки, схуднення на п'ятнадцять кілограмів, ну і вся ця тема, яка доволі зараз популярна, але і о, доволі гостра. Тому зрозуміло, що вона популярна. І я рада, що про це говорять, але кожен проживає це по-своєму. Да? Я проживала так, що я схудла, а потім я шукала, як о, це підтримати і взагалі о, перевіряла всі свої налаштування, як, як жити, як їсти, як взагалі з цією всією темою бути. Да? Отже, і одним з моїх навчань було е, школа здоров'я у Катерини Толстікової. Я закінчила перший етап, е, перший ступінь. І я бачила, що дівчата, деякі нутриціологи, консультують інших людей вже після першого ступеня. Але чим більше я заглиблювалася у цю тему, тим більше я розуміла, що це такі тонкі налаштування, все те, що впливає на здоров'я, що я просто не можу взяти на себе відповідальність і когось консультувати після всього лише одного курсу. Тому я тоді для себе, для себе цю тему закрила. Але зараз я до неї повернулася, і я бачу, що все ж таки це зона мого великого інтересу, це зона мого великого натхнення. І я хочу йти туди, і я вирішила стати дитячим нутриціологом. І для того, щоб не втратити знання англійської, а навпаки використати це як свій бонус, <laughs> да, як е, свою е, силу <laughs> додатково. Я вирішила отримувати британський диплом і навчатися на англійській мові. І тепер я е, настільки надихнена цією ідеєю, що я навіть на цьому потоці знімаю це відео для того, щоб запам'ятати цей стан для себе, для того, щоб потім порівняти цей стан з тим, що буде на виході чи в процесі, да, і взагалі для того, щоб відслідковувати динаміку. Тому що <laughs> створити YouTube канал і, можливо, знімати якісь корисні рецепти, знімати побут з трьома дітьми, просто ділитися своїм життям, це також була моя дуже давня мрія, яку я теж собі не дозволяла. Я не знаю, що трапилося з, в дві тисячі двадцять п'ятому році, але я вирішила, що все, зараз час. Тому будемо рухатися разом, якщо вам це цікаво, приєднуйтеся.